На Полтавщині створили першу в Україні краудфандингову платформу. Це новий спосіб збору коштів в інтернеті для реалізації соціальних проєктів в області. Свої ідеї можна реєструвати на платформі Smart Region Полтавської області, розповідає заступник голови обласної ради Лілія Руроєва.
Полтавську обласну асоціацію органів місцевого самоврядування. Полтавська обласна рада постійно підтримує активних громадян для реалізації будь-яких значущих соціальних проєктів і створює всі належні умови для реалізації. Був перший зареєстрований на платформі Smart Region, це створення молодіжний хаб в місті Кременчуці, автор проєкту Артем Радіонов. Це хаб для дітей і молоді з уроками музики, медіаіндустрії, хореографії. Зичимо Артему зібрати пошвидше кошти, бо вже шкільний рік і потрібно дітям реалізовувати всі свої творчі потенціали.
Новий хаб зможе стати центром культурної, освітньої та творчої активності для молоді з правого берега Кременчука, каже автор проєкту Артем Радіонов.
Як ви бачите, тут у нас вже відбувається ремонт. І є два приміщення, дві кімнати загальною вмісткістю вісімдесят п'ять квадратних метрів. І тут ми хочемо приймати молодь та підлітків віком від тринадцяти до двадцяти трьох років плюс-мінус. Ми хочемо робити сучасні класні проекти, такі як а, навчання, освіта, розважальні різні, кіновечори і дуже-дуже багато всього цікавого.
Один із основних напрямків, яким будуть займатися у хабі, це музика.
Ми хочемо безкоштовно навчати грі на музичних інструментах, проводити такі вечори обговорення різних класних соціальних питань TED формату, проводити вечори настольних ігор, майстер-класи, профорієнтацію і багато-багато-багато всього цікавого, чим ми насправді вже займаємося, але на правому березі цього немає. Давайте подивимось приміщення, яке ми вже сьогодні готуємо для того, щоб сьогодні почати класну роботу з молоддю та підлітками.
Обладнання, яке необхідно закупити для старту ініціативи, це телевізор, портативна акустична система, ноутбук та принтер. На це потрібно шістдесят вісім тисяч гривень. Нині до закінчення збору коштів на платформі залишилося тридцять шість днів.